Добрий день! Подивіться, яка гарна річка. А ви знали, що саме з таких річок і починається дощ? Зараз я вам покажу, як це відбувається. Коли сонечко світить, вода із річки випаровується і піднімається вгору у вигляді пари. У небі холодніше, і водяна пара перетворюється на крапельки, утворюючи хмари. Коли в хмарах стає багато крапель, вони з'єднуються і падають вниз. Це і є дощ. Для прикладу, ми зараз з вами проведемо міні-дослід.
Беремо миску та наливаємо гарячу воду, але не кип'яток. Тепла вода – це річка, нагріта сонечком, яка випаровується. Зверху накриваємо іншою тарілкою та кладемо лід. Це наше небо. Підіймаємо тарілку і бачимо, що пара перетворилася на крапельки води. Коли крапель стане багато, вони падатимуть донизу, прям як дощик.
Тепер ви знаєте, чому йде дощ. А коли йтиме дощик, згадайте про річку і хмари. Дякую за увагу!